Протягом минулого та поточного років російська армія кілька разів завдала ударів безпілотниками по Ізмаїлу. Внаслідок атак постраждала цивільна інфраструктура. Наразі триває процес відновлення пошкоджених будинків. Скільки часу він триватиме та коли планується повністю завершити роботи, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Коли ці пошкодження відбулись, міським головою було зібрана нарада робоча, на якій було організована і допомога населенню, яка була необхідна, і допомога в, в плані організації в подальших діях, як і для, для, як і для населення, так і для комунальних служб, які займались та займаються зазначеними питаннями.
За весь період повномасштабної війни внаслідок атак Р Ф в місті пошкоджено сто п'ятнадцять приватних будинків, п'ятдесят п'ять квартир у багатоповерхівках, декілька закладів освіти, культури та спорту. В ніч на дванадцяте жовтня минулого року дрон вщент зруйнував один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходиться навпроти. У будівлі повилітали вікна та двері, були руйнування покрівлі та балконів. Завдяки міській програмі відновлення житла ремонт у багатоповерхівці завершили ще минулого року.
За ініціативою виконавчого комітету у дві тисячі двадцять третьому році було розроблено та затверджено програму. Завдяки цій а, програмі в минулому році ми а, відновили багатоповерхівку, а, були пошкоджені вікна, дах, двері, як вхідні, так і у під'їздах, були пошкоджені балкони. Наразі роботи по відновленню багатоповерхівки закінчені.
Крім того, минулого року встигли відремонтувати три приватних будинки. В них встановили покрівлю, замінили вікна, провели внутрішні роботи та поставили нові паркани. Замовником робіт визначено управління житлово-комунального господарства.
Для розуміння, міська програма відновлення житла внаслідок російської агресії на території Ізмаїльської громади має на меті відновлення житла та інженерних комунікацій, без яких неможливо використання житла взагалі. У нас мета – відновити житло, щоб люди змогли в ньому проживати. Це покрівля, вікна, двері, внутрішні роботи, паркани.
Невиконаними залишаються роботи у повністю зруйнованому будинку. За словами Катерини Татаринцевої, проєктування вже виконано та погоджено зі спадкоємцем. Наразі чекають, доки чоловік вступить у право власності та оформить відповідні документи на будинок.
На жаль, ця процедура, вона передбачає деякий термін для того, щоб признати право власності. Після цього буде виділено фінансування і розпочнуться роботи. Наразі проєкт він є, ми повинні ще пройти експертизу з цим проєктом, повинні відповідно до законодавства провести закупівлю, визначення виконавця робіт та приступити до роботи.
У лютому поточного року Ізмаїл знову атакували шахеди. Тоді пошкодило ряд приватних будинків. Міська влада прийняла понад п'ятдесят заяв на відновлення житла. Петро – один з власників пошкодженого будинку. Чоловік розповів, в результаті атаки шахедів у нього вибило вікно та був пошкоджений дах.
Пострадало окно с той стороны сильно, как бы оно его вообще вырвало, как бы, и крыша пострадала, как бы. Первые шифера вообще упали, дальше там оно все их вытащило, как бы с места поставило, как бы их, ну, накосо. И балки снизу подорвало, как бы, э, вся крыша пошла креном, как бы, оторвалась, как бы. Ребята, как бы, восстановили все, усилили. Ну, спасибо ребятам, спасибо городской власти за все, как бы, за то, что, как бы, помогают.
Також через атаку у лютому поточного року постраждав заклад освіти. Там пошкодило близько сорока вікон.
Роботи були виконані в терміновому порядку, тому що ми пам'ятаємо, що був учбовий процес і необхідно було ці роботи виконати терміново. Були проведені роботи по заміні як і стеклопакетів, так і взагалі вікон. Укоси всі зроблені були, де необхідно було відновити стелі, теж фарбували і робили все, що необхідно.
У кількох будівлях по вулиці Короленка та Єдності ще тривають роботи. Зокрема, на цих вулицях провели ремонт пошкодженого світлофорного вузла, замінили паркани та ділянки покрівель, яких зачепило ударною хвилею, а також усунули незначні пошкодження. До виконання робіт залучили представників комунального підприємства «Житсервіс».
Комунальним підприємством зроблено дуже багато роботи. Це роботи були пов'язані взагалі із заміною частини шиферних покрівель, з заміною скла і деяких робіт, пов'язаних, наприклад, якщо були пошкоджені незначні двері до входу в приватні будинки, це теж виконувало у нас комунальне підприємство «Житсервіс».
Загалом на програму відновлення житла у дві тисячі двадцять четвертому році міським бюджетом передбачено понад сім мільйонів гривень. Наразі укладено сорок дев'ять договорів на понад п'ять мільйонів та виконано вісімдесят відсотків робіт. Допомога власникам пошкодженого внаслідок атаки житла надається також за державною програмою «Є відновлення», відзначила Катерина Татаринцева. Звернутися можна через застосунок «Дія», скористатися допомогою місцевого ЦНАПу або написати заяву на місці під час обстеження житла комісією.
Ми Е, н- Не чекаємо, коли люди напишуть заяви. Вони можуть писати заяву навіть на місцях, тому що коли е, трапляються такі м, руйнування, то в нас на місце виїжджа- виїжджають і спеціалісти е, управління соціальної защити, е, за- захисту населення, і е, члени комісії з обстеження. Тому можна вже на місці написати заяву, і на місці е, члени комісії вже можуть йти і обстежити житло.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.